Про це ніхто не говорить публічно. Ти можеш відчувати, що ніколи недостатньо хороша, наче все твоє життя – це нескінченна перевірка. Чи правильно сказала, чи зробила помилки, чи виправдала очікування. Це родова програма місяця в Діві. У глибині сидить відчуття: любов треба заслужити порядком, старанністю, користю. Якщо ти правильна, тебе приймуть, якщо ні, на тебе чекає критика, відстороненості або сором. Це не твоя вина, це родова програма, що тягнеться через покоління. У роду любов часто проявлялася через критику, контроль. Я знаю, як краще, слухай мене, або старайся більше, інші можуть. Не перебільшуй, не драматизуй. І тоді ти вчишся не довіряти своїм емоціям, знецінювати себе, служити іншим, забуваючи про власні потреби. А всередині хронічна тривога і внутрішній критик, який не дає розслабитися. Основний виклик для місяця в Діві – навчитися піклуватися про себе не через вимоги та чек-лист правильності, а через теплоту і прийняття. Приклад життя: у моєї знайомої місяць в Діві. З дитинства мама була дуже вимоглива, завжди питала, чому у школі не 10, а лише 9 балів. У садочку Олю сварили, якщо вона була надто емоційною. Не плач, не перебільшуй. Вона виросла з відчуттям, що її люблять тільки тоді, коли вона ідеальна, слухняна, старанна, акуратна. Будь-яка помилка викликала в неї сором і тривогу. У дорослому житті це проявилося так: на роботі вона незамінна, завжди все контролює, підстраховує, виправляє чужі помилки. У стосунках піклується про партнера, але не дає собі права бути слабкою чи незручною. Всередині хронічна втома і відчуття, що все одно недостатньо добре. І лише тоді, коли вона почала працювати з родовою програмою, зрозуміла, її не треба бути ідеальною, щоб бути гідною любові. Напиши в Дірект слово «зодіак» і отримай, яка твоя родова програма по твоєму знаку зодіака.